Перший дзвоник пролунав і в позашкільних навчальних закладах, в яких заняття розпочинаються з 15 вересня. На одному з таких урочистостей побували і ми.
Здравствуй, творчість, рідна творчість, ти чекала нас.
Подвір'я Центру дитячої та юнацької творчості зранку наповнилося галасливою дітворою. Всі вони талановиті та творчі, адже мають можливість здобувати позашкільну освіту у доволі престижному закладі нашого міста. Колективи ЦДЮТ не лише учасники регіональних, обласних та республіканських фестивалей, а й переможці всеукраїнських конкурсів. Директор Володимир Шабалін запросив на імпровізовану сцену всіх керівників гуртків закладу та подякував їм за плідну працю. А завідуюча методкабінетом управління освіти Ліна Чижова зупинила увагу на роботі педагогів над створенням умов для всебічного розвитку вихованців.
Дозвольте мені сьогодні від імені управління освіти та методичного кабінету привітати всіх вас з Днем позашкілля, із початком нового навчального року, із святом доброти, людяності, мудрості. Всі ми знаємо, що 2013 рік указом президента України проголошено роком дитячої творчості. Тож, дорогі діти, наполегливо оволодівайте знаннями, творчо мисліть, розвивайте свої здібності, щоб бути гідними громадянами нашої держави.
Батьки, які були присутні на святі, милувалися своїми чадами, адже коли дитина зростає, навчається, здобуває творчу освіту, приємніше вдвічі.
А дітям сьогодні я хочу побажати, щоб ваш творчий корабель у центрі дитячої та юнацької творчості плив по тихому і спокійному морю. Удачі вам!
Перший дзвоник покликав вихованців на першу в цьому навчальному році зустріч з викладачами.
Дзвенить дзвінок, веселий, запальний, і в кожного із ним душа радіє. І знову починаються для нас уроки творчості, мистецтва і надії.
І наразі час поспілкуватися з директором ЦДЮТ Володимиром Шабаліним та поцікавитися новаціями. Адже, як відомо, 2013 рік проголошено роком дитячої творчості.
В цьому році завдяки управлінню освіти було виділено нам час коштів на добавлені часи на наші кружки. Відкриті нові кружки в нас як на базах філіях, також в Центрі дитячої творчості. І в цьому році було дозволено управлінням освіти працювати деяким колективам і на базах школи. Це ті школи, де більш віддалені від нашого центру. У нас введені в цьому році нові колективи, такі як писанкарство, виготовлення сувенірів, театрального, кукольного. Якщо вони були працювали тільки на базі центру, то сьогодні вони відкриті на базі філіалу, на базі Другої і третьої школи. В цьому році відкритий у нас знову туристичний гурток, який вже деякий час він не працював, не було керівника. В цьому році ми відкрили і цей колектив, тому майже по всім напрямках у нас сьогодні працюють колективи, набрані спеціалісти, всі вони фахівці високого рівня.
Тож творчий рік розпочато. Чекаємо на нові цікаві заходи за участю талановитих вихованців Центру дитячої та юнацької творчості.